Члентисмо авчевиського митрополіта В'ячеслава, члентисимо авчевиського Петро, ваше Високопросященство митрополите В'ячеслав Мукшицький, ваше вико Владико Петро, «Я ви вискові, дорогі брати єпископи, реліджозі, реліджози, священники, черниці та ченці. Cari fratelli e sorelle, draghi bratti e sostri, sono molto grato di essere stato invitato a celebrare con voi questa bellissima festa. I дуже вдячний за те, що ви мене запросили святкувати разом з вами це прекрасне свято. Oggi nei cieli è festa. Сьогодні на небесах навіть є свято. E sapete chi è più felice nei cieli? Знаєте, Tutti coloro who in this chiesa, in the Chiesa della Catedrale di Житомир, di e хто в цій церкві, в усіх храмах, в катедрі Житомирській, з цієї землі, всі вірні, які молилися, страждали для

They screw in Hrist. They tried and sweating for this. Come the successore Apostol Pietro, the Papa Francesco, not unique to this gioia del cielo e and of the terrace. In questo giorno di festa. Як може наступник Петра, папа Римський Франциск не є, не доєднатися до цього свята неба і землі. Oh Як може не дякувати всім тим, які зараз в небесах тішаться славою за їхнє свідчення віри. Come può non abbracciare con tenerezza e con dolcezza ciascuno di voi che oggi nel cammino della Chiesa portate avanti questo pellegrinaggio verso il regno dei cieli? Вас, зараз, віру, Al suo saluto, alla sua benedizione si unisce la mia personale. До Його привітання та Його благословення доєднуються також мої особисті. Синто на радоді се травої тявити патола федерачу діцільне компутабіле. Для мене це честь перебувати тут разом з вами, серед тих, хто так багато віддав за свою віру, навіть того, чого не можна виміряти. Guardate come fiorisce questa Chiesa, anche solo la presenza di tanti vescovi ci mostra la ripresa di questa chiesa, il suo cammino, la sua crescita. che навіть в присутності так багатьох єпископів, котрі показують розвиток цієї церкви. Che la prossima volta possono esserci anche un po' più di fedeli. Надіємо, щоб церква не було як велика голова, а тіло таке маленьке. Eh, siamo, tutti qui. siamo tutti vestiti solenni, ma la Chiesa, il Corpo di Cristo, sta. Tіло Христово знаходиться там з того боку. Quindi, gli altri cattolici ad essere presenti in queste circostanze perché qui si rinforza la fede della Chiesa. що не також приходили, бо саме тут the таких нагодах зміцнюється віра. Permettetemi di concludere con una nota con una observazione. Mi fa particolarmente felice oggi vedere. In this celebration, the variety of the These Christ. We are going to sweat the Peter Venice Catholic Circuit. This night I'm Greco Catholic. Per celebrare la del Signore. Ці ночі буду разом з святкувати Воскресіння Христове. Non abbiamo paura della diversità. Не біймося різноманітності. В церкві немає сепаратистів. La Chiesa ha soltanto un unico Signore che venera e onora in lingue e forme diverse. В є один Господь, якому віддаємо честь різними способами. La Chiesa è una sinfonia. Це non è un canto monodico. E noi siamo fieri che anche la nostra cattolicità si mostri in forme diverse. І ми горді тим, що наша католицькість показується в різних формах. Вчимося доцінювати різноманітність. Ad le Вчимося шанувати різність традицій. E tutti verso І всі разом до єдиного Христа, Che è l'inizio e la fine della nostra esperienza cristiana. che è iniziato e iniziato Con questo augurio, con questo auspicio di tutto cuore, che tutti godano della festa oggi di questa comunità diocesana. Augurio, di, cuore, di comunità diocesana. Anche coloro che non sono credenti. Навіть ті, які не являються віруючими. де де є різноманітність, де є динамізм, Бо там різноманітність, Там, де є однаковість, наказана законом, там є погашення смерті. Тож радіємо всі по-свому, в своїй мові, так, як це було під час П'ятдесятниці. E Знаючи, що Господь це зрозуміє, та й люди розуміють, також таємничо зрозуміють, як це сталося в день п'ятдесятниці. Нехай Господь благословить кожного з вас у різноманітних ваших завданнях. Del Papa a che sono malati, anziani, Передайте привітання папське також тим, які особливо тим, які страждають старшим, хворим, дітям. E accogliete la benedizione che Papa Francesco vi manda i primi teblogoslaveni che vi invia Papa Francesco a nome di colui che è il segno dell'unità nella diversità. Від імені того, хто є знаком єдності в різноманітності. Grazie. Дякую.